Добрий день!
Добрий день.
І що ви? По грибочки?
По гриби.
Вам дома не сидиться?
Ні, мені не так гриби, як процес.
Ну, то я теж. Оце, і я про це, да. Нічого, у нас ще поки все пусте, але нічого, да? Зараз ми потихеньку, потихеньку. Я бачила свинухи, між прочим, але я їх не беру, ви берете оці.
Тільки
Ну, так, доброго дня, друзі. Сьогоднішня прогулянка наша починається з самого початку з гарним урожаєм грибочків. Так, дивіться, які у нас тут красунчики, боже. А ось сюди, дивіться, які великі. Просто бомба. Дорослий він, його ніхто не взяв. Так, зараз їх знімаємо. І ось сюди, дивіться, які гарнюненькі. Клас. Привіт. Привіт. Боже, які гарненькі. Такі літні грибочки, це просто бомба. Так, а ну зараз будемо знімати їх. Ой, клас, вообще. Дивіться, які гарненькі. Такі. Ой, супер. А цей. Ой, класний. Зранку ще голосу немає. А цей у нас, ану, якийсь цікавий. Що він там старенький, а він уже червивий. Викидаємо, залишаємо червивий туди. Ой, люблю такі грибочки, просто бомба. Ану, дивимось на них. О, ніжка червива. Так, і ось сюди у нас представники таких грибочків. Ну, я їх оце, мабуть, візьму, тому що він, не знаю, коли я ще буду, а цей нехай росте. Ось яка краса. Це у нас підберезовик твердуватий називається. Дивіться, красунчики. Ох, вони смачненькі. Так. Так, і ось сюди нам теж попадається, бачите, підберезовик. А ні, це у нас підосиновичок. Дивіться. Дорослий. А ну, дивимось.
Червивий. О, бачите? Забираємо. Ось так нашу корзиночку і наповняємо. От і знову у нас тут представничок підберезовиків. Так, ану беремо. Ану. Ой, чудовий. І ось сюди нашу корзиночку. Так, друзі, ви бачите? Я бачу такий гарний грибочок. Знову у нас представник підберезовиків. О, отакі. Всі грибочки гарненькі. Треба вивчати всі грибочки. Ось дивіться, чудовий. О, і наша корзинка вже, бачите, наповнюється. Ми з людиною були розділились. Вона мені чітко сказала: давай ти туди йди, а я туди. Ну, якби щось знала, да? І ось я вернулась на її місце, де вона проходила. Оце вам, знаєте, як така у нас іде швиденько, щоб ніхто не забрав. І ось сюди вам представник, отакий красунчик, представник підосиновик або красноголовчик. І зараз будемо його знімати. Тому я завжди кажу, вертайтесь, гриби вас ваші чекають. Оце вам і грибочок. І вона чітко тут проходила. Ото ми такі летимо, не бачимо, щоб забрати. Отак. І вона ось збирає ці свинухи тонкі. Весь час називають у нас їх піддубні. Я її ось велику знайшла і подарую. І ще як найду, подарую. Вона їх чітко збирає все життя і не збирається відказуватись. Ну, це таке, хазяїн барин. Отакий красивий. Так, друзі, і знову у нас така красива, цікава зустріч. Оце такі елітні підберезовики називається. Так, знімаємо. Забираю, тому що заберуть. Отакі. Ой, класний який, дивіться. Ано. Супер. Отакі. Це елітні такі підберезовики. Супер. Так, друзі, ви бачите? Бачите цю красу?
І ходило тут, звісно, людей, переходило. Бачу, потовчено так, і видно, що він дорослий. І його ніхто не знайшов. Як оце може бути, а? Дивіться, який красунчик. Вау! Ой, який гарненький, який великий. Клас. Дивіться. Ой, мій гарнюнечка. Так. Я думаю, ви теж бачите мою ціль. Ось красунчики, які у нас. Бачите, у мене сьогодні день підберезовиків і підосичників. Ось моя корзинка вже, бачите, трішки сироїжок взяла. Так, і беру красноголовчики наші. Ай, красунчики. Дивіться. Ай, клас, я їх обожнюю. Отакі молодесенькі. Це просто клас. Так, почистити. Менше, щоб нести додому сміття. Отак. Це просто самий смак. Ось такі гарнюнькі. Сюди. Так, і ви думаєте, що тут аж поруч у нас теж отакий гарненький підосичник. Молоденький примостився. Оце вам і люди ходили. Трава потовчена, потовчена, так що капець. А мої грибочки мене чекають. І буває так, знаєте, як кажуть, ой, нема грибів, нема грибів. А ти пішов, ідеш з повною корзиною. Тому виходьте в ліс, нікого не слухайте, ваші грибочки вас будуть чекати. Якщо їх немає, то їх і не буде. А якщо вони ваші, то вони вас дочекаються. Отак, дивіться, який гарненький. Оце нам отакі подаруночки. Клас. Вдячна, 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 вдячна. Так. І знову у нас представник підосичників. Дивіться, як замаскувався, але його шляпинка така яскрава, що в травичці можна замітити. А можна і не замітити. О, молоденький, гарненький. Так. Ану. Отакі. О, гарнюня. Отакі гарненькі. Оце я попала. Тут у нас росте багато мухоморчиків сіро-рожевих.
Сюди вже пропав. Дивіться. Боже, яка краса. І ніколи не дивіться, що хтось там. Ну, звісно, як хтось когось ви бачите, ви пришвидшуєтесь, ви вже не будете такі розслаблені, да? Ну, це для всіх приємливо, да? Це, ну, якби поведінка така стандартна. О, провірю. Але не переживайте, все ваше буде вашим. Ось сюди вам і дивіться. Зараз буду позбираю, тоді буду провіряти. Ось сюди представничок у нас мухомор сіро-рожевий. Ой, гарненький який. Бачите, він стандартно, як мухоморчик. Отака юбчинка в нього. О, зараз поскладаю і буду провіряти. Гляну ще де тут. Так, ану. Так, а це нам зустрілася така красуня. Називається вона наперстянка великоквітна. До речі, це отруйна рослина, так що не треба її зривати просто так, не треба обривати листочки, пробувати на смак, тому що від пару таких листочків можна дуже добре отруїтися. Але вона, звісно, при правильному приготуванні і застосуванні має дуже багато корисних властивостей. Дуже красива квітка, навіть у ті такі квіточки, такі колокольчики, да, люблять ховатися на ніч комашки, там їм тепленько. І ця квіточка є королем від хвороб серця. Тому її дуже використовують, але дуже вміло. Друзі, і хочу ж вам напомнити, будь ласочка, лайк, коментарі, підписочка нових глядачів. Так, і дивіться, хто мені зустрічається тут. Це у нас веселочка, дивіться, а де ж її яєчка? Ну, навіть якщо я їх і знайшла, шукати не буду. Чому? Тому що хочу, щоб вона тут розмножувалася. Нехай ті яєчка вистрелюють і вона тут плодиться. Бо я тут її ніколи не бачила. Так що і не буду шукати ці яйця. Хочу, щоб тут було море веселки. Все, да буде так.
Ну, а це нам така красуня по дорозі зустрілася. І називається вона лісова мальва. Квіточка дуже красива, і вона мені в лісі рідко зустрічається. А тут якраз, он, дивіться, такі кущики красиві. До речі, кажуть, хто квіточки ці збирають, вони дуже корисні. І, як говорять, хто п'є чай із мальви, той захищає себе від випадкових захворювань. Ароматна, пахуча і красива. А ми йдемо далі. І тут у мене є можливість роззутися і походити по отакій травичці. Ну це так, знаєте, проходжу таке між лісами поле, так що тут якраз саме раз зробити масажик, так, і прийняти форму таку, щоб іти далі. І я це роблю, звісно, як кажуть, користуюсь моментом. Так, ви теж бачите, тут така яскрава, прямо така в нього шляпиночка, да? І це у нас, ну, такі, бачите, такі наче, ну, як, ну, не гори, а такі більш така місцевість, ямки. Але от у нас тут і березка бачу. О, і отут у нас примостився. Ой, красивий який, як я їх полюбляю, дивіться. Да, сьогодні день у нас їхній і підберезовиків. Ось моя вже корзинка. Бачите, і квіточки. Ой, клас. Так, зараз підчистимо, глянемо, що у нас там. А, клас! Супер! Дивіться, які гарненькі. Все беремо. А тепер от подивіться, да? Якби не оцей яскравий, що перед цим у нас був, я б і не замітила. Гляньте, як вони маскуються. Боже мій, дивіться. Ну, побачиш їх, да? І воно де красунчик. Ну, це, звісно, видно. Ой, Боже, які красунчики. Ой, ану. Ой. Боже, молодесенькі, які он біленькі. Так, єс. Тепер тут достаємо. Ой, які гарненькі. Дивіться. Отакі. О. Оце мене людина направила сьогодні, чітко сказала тобі туди. Ой, дай Боже їй здоров'я і теж гарної грибалки. Але, ну, наче тобі ото, знаєте, як буває. Ні, і знаєте, що залежить, як ти сприймаєш. Я, якби, знаєте, не приндилася, а чітко так тихенько, якби сказала добре, але не через силу, а так, знаєте, хай буде так. Все.
І от бачите, це сьогодні більше про психологію, але реально вона працює. Так, достаю. О! О! Yes. Дивіться, це просто супер. Так, а зараз дивлюся, що у нас з цими грибочками. Ну, дивіться, лялі, просто бомба. Тут трішечки єс, дивіться. Реально. Так, а цей трішки у нас. Зараз ми його приберемо. Так, ніжка у нас тут червива. О, єс, а шляпиночка у нас супер. Оце вам і грибочки. Так, а оце вам бонус реально від лісовичка. Що вам іще сказати? Таку красу просто хтось не бачив, а я побачила. Надо було мені сюди свого носа всунути, вернутися і знайти оцю красу. Ох. І це вже в самому кінці мого походу. Дивіться, я просто... Ой, дивіться, це просто... Ох. Дивіться, який діаметр шляпинки. Це в нас підосичник або красноголовець. Да, він уже не такий красноголовець, бо дорослий. Дивіться, боже, які розміри. Я просто в шоці. Оце реальний бонус. Дякую тобі, лісовичок, за такий бонус. Так, знімаємо. Ой, зараз буду хвастатися. Ну і що там? Ніжка яка, капець. Ну, трошки вам оскому нажену. Хорош, так. О. Ой, Боже, дивіться, це просто бомбічний, астрономічний, ну я не знаю, інопланетний житель лісу. Дивіться, який красунчик. Клас. Просто супер. Дивіться, які розміри. Красунчик, боже, який бонус. Так, ніжка в нас була червива, а шляпинка гарна. Вирізала прямо до самого початку, дирочку зробила, але відправляю цю шляпу Шапину, корзинку свою до всіх грибочків. Отакі. Ну то що, мандруємо далі. Уже ближче йдемо до виходу, ну та цікаве може бути ще впереді, ніхто нічого не знає. Так, глядачі мої глядачі, лісовичок без бонусів не хоче мене відпускати з лісу. Ну ви подивіться, йду, йду собі, і оце натрапила на отаку красу. Ну, інопланетяни, чесне слово, ну подивіться, це просто, а розмір, дивіться, моя рука. І оці шляпинки, це просто, дивіться, ось у маленькі, я бачу, маленькі. Так, і ось сюди у нас ще один інопланетянин. Боже, дуже дивіться, рука моя, ось о, великі які, ну супер, більше не бачу. Один уже он сидить інопланетянин в корзинці. Так, а тепер ось сюди ще інші. Я розумію, що це у нас дубовички. Це у нас дубовички, і це дубовички, я так думаю, оливково-бурі. Ну, сам колір шляпинки. Ну, але ви подивіться, яка, ну, супер просто, супер. Давайте будемо знімати. Ой, а той наче казковий, хтось його гриз. Так, ану, знімаю. Боже, а ножка яка. Ой, ой. Дивіться. Клас. Так, ану, будемо зрізати. Дивіться, як їх люблять різні ті комашки. Ага. Це у нас не... Ану. Да, цей вже з'їли. Пізненько я прийшла. Так, ану, давайте цей будемо дивитись. Інопланетянин. Так. І цей ножка, бачу, вже геть. А дивіться, як люблять, що робиться. Дивіться. Ано теж. Да, з'їли. Осталась надія тільки на маленького. Але цікаво, да, красиві які. Ано, іди до нас. Ти хоч один цілий. А красивий який, дивіться. Ой, красивий. Це вже, бачите, старенький. Так зовсім такий колір, да, такий темний, темний. О. А дивіться на цей красунчик. Так, а ну давайте будемо дивитись на нього. А, клас! Єс!
Ціленький просто, дивіться, цілий, молоденький. Хоч один мені вдалося забрати, але дивіться, пальці сині, саме якийсь синій стає моментом. Оце вам і боровичок красивий. Єс. Трішки запізнилась я, але їх треба акуратненько класти, тому що від таких грибочків може бути все синє. О, отак. Ну і хорошо. На цьому наша прогулянка закінчилася. Я думаю, вона була цікавою. Прошу вас, будь ласочка, ставити лайки, пишете коментарі. Також запрошую до себе нових підписників і бажаю всім миру, добра і до нових зустрічей!